Вітаю, друзі! Зараз гуляю по самому центру Чикаго, центр даунтауну. А інформація, якою я хочу з вами сьогодні поділитись, збереже сотням тисяч українців гроші, збереже сотням тисяч українців нерви і збереже сотням тисяч українців здоров'я. Я також надам дуже класний лайфхак для тих українців, які знаходяться в Європі. Ну, корисна інформація – це, звісно, саме те, чому ви дивитесь мої відео, чому ви підписуєтесь на мій канал і чому ви ставите мені вподобайки. Дякую всім за підтримку мого каналу. Отже, отже, українці всі знають, он за, позаду мене зараз їде метро. <laughs> Ви знаєте, що в Чикаго метро ходить не під землею, а на поверхні. Так, за того, що в Чикаго а, такі ґрунти, що краще було будувати на поверхні метро. Повертаємось до теми нашого ролику. Отже, всі українці знають, що а, для того, щоб скористатись всіма плюшками е, програми cuaet, треба в'їхати в Канаду до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. І це правда. Чи буде уряд Канади продовжувати цю дату, я думаю, що ні. А що маємо, те й маємо, так? Але, але українці чомусь, багато українців е, забуває про той факт, що до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року українці також можуть подати заявку на продовження існуючого work permit. Так? Тобто ті українці, які вже в'їжджали в Канаду, е, знаходяться в Канаді, можуть продовжити свій е, work permit. Для кого це, це корисно? Так? Для кого це класна, дуже класна опція? Є декілька груп таких українців. Перша група таких українців – це ті, кому надавали work permit ізначально не на три роки. Так? Ми знаємо, що є багато українців, яким надавали work permit, наприклад, там на півтора року, на два роки до закінчення діючого паспорту. Якщо паспорт був дійсний півтора-два роки, то е, українцям надавали work permit саме на цей термін. І ось для цих українців е, це дуже корисна опція. До тридцять першого березня двадцять четвертого року ви можете подати е, на продовження свого work permit. І це безкоштовно, так? Тобто все це в рамках програми cuaet. Не, <clears throat> не втрачайте час, подавайтесь на е, продовження work permit.
Друга, друга група українців, друзі, яка навіть не замислюється про цю можливість, так? Це ті українці, які в'їхали в Канаду в двадцять другому році, на початку двадцять третього року, які тут вже живуть, працюють тут, відпрацювали рік-півтора року, так? У вас нормальний work permit на три роки. Але, але і ви також можете зараз податись на продовження вашого work permit. Я знаю особисто вже декілька кейсів, коли люди подались і їм продовжили, уявляєте, їм видали новий work permit знов-таки ще на три роки. Тобто людина прожила в Канаді по існуючому work permit вже півтора роки, подалась на новий work permit і їй видали ще work permit на три роки. Так, тут я хочу підкреслити, що це не гарантія, так? Це буде залежати від того, на якого офіцера ви нарветесь там, і від е, різних факторів, тому що можуть не продовжити. Але те, що продовжать, вирогідність велика. І чому б цією вирогідністю не скористатись? Тобто для вас це буде діло півгодини. Е, не забувайте, що подаватись на це продовжене work permit, це онлайн, вам не треба нікуди бігти, вам не треба здавати нічого, вам не треба нічого платити. Це все безкоштовно, півгодини ділов, і ви можете отримати е, новий work permit ще на три роки. Тобто ви продовжите своє е, життя тут спокійно ще на три роки. Е, це дуже-дуже корисна опція, класна опція, особливо для тих українців, хто не встигає податись на е, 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 постійне резидентство, так, в термін ці три роки. Тобто ви можете продовжити собі е, цю можливість. Знову хочу сказати, що це не гарантія, ніхто вам не гарантує, що вам його продовжать е, саме так, але вирогідність дуже-дуже висока, так? Тобто немає, не марнуйте часу, подавайтесь. А звісно, якщо ви приїхали тільки зараз, то навряд чи вам продлять цей е, work permit, але тих українців, які приїхали у двадцять другому році, на, до середини двадцять третього року, таких українців досить багато, і у таких українців є шанс е, отримати собі ще додатковий час. Ну, а тепер обіцяний лайфхак. Про цей лайфхак не каже жоден е, з блогерів, жоден з еміграційних агентів. Про це ніхто взагалі не каже, так? Але я вам скажу це прямо зараз. Ця ж опція доступна для тих українців, які знаходяться в Європі. Так, дуже багато українців приїхало в Канаду, оформило документи, не змогли тут зачепитись, чи не планували зразу зачепитись, і повернулись в Європу. Так, є такі випадки, коли приїхали жінки з дітьми, отримали всі документи і зараз з Канади поїхали в Європу чекати своїх чоловіків, коли чоловіки зможуть до них, до них приєднатись. А час йде, час впливає. Так, так ось, такі українці, які зараз знаходяться в Європі, також можуть податись на продовження work permit.
Для цього не треба фізично бути в Канаді. Так, немає вимоги, що ви можете подаватись на продовження цього work permit, тільки перебуваючи в Канаді. Отже, українці, які поїхали з Канади в Європу, але все ще думають і планують повернутись потім пізніше е, в Канаду, для вас зараз це також класний шанс і не треба марнувати часу. Да, да, я точно знаю, що на сьогоднішній день багато українців їдуть знов таки з Європи в Канаду. Вони мені пишуть в імейлах: я вирішив надати Канаді другий шанс. На що я завжди відповідаю: ні, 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 ні. Це ви вирішили дати собі другий шанс, і не, ще невідомо, як Канада на нього відреагує. Так? Але, але, якщо ви все ще думаєте, що ви, можливо, повернетесь в Канаду, навіть якщо ви ще, навіть якщо ви зараз не впевнені в цьому, так, то у вас також є класна можливість до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року просто податись на те, щоб продлити собі work permit і отримати додаткових три роки на те, щоб е, прийняти рішення, так, або підійти до того, до того е, ступеню, підійти до тієї планки, коли е, ви зможете приїхати до Канади. Там, ну, я не знаю, може ви хочете назбирати грошей більше, або отримати якусь освіту, або ще якісь у вас є плани. Друзі, це мій лайфхак. Друзі, я сподіваюся, що я вам сьогодні надав корисну інформацію. І я сподіваюся, що ви підтримаєте мене вашими вподобаєчками і ви підтримаєте мене вашими підписочками. Ну і, будь ласка, напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, що я вам сьогодні розповів. Чи збираєтесь ви залишатись в Канаді, чи ви будете їхати в Канаду, чи ви ще не впевнені, чи потрібна вам Канада, чи ні. Друзі, я також нагадую вам про необхідність підтримки Зе Се У. І я нагадую вам про посилання, по якому ви можете допомогти спецпідрозділу Астра придбати необхідне обладнання. Ну і тут я хочу вам сказати, що після того, як я почав збирати гроші на В С У і збирати гроші на а, спецпідрозділ Астра, е, на мій сайт і на мій YouTube канал знов почались дуже такі потужні е, атаки е, ботів. Так? На сайті там е, трошки простіше, тобто в мене там стоять потужні програми, які фільтрують все це і відбивають ботів. Е, але навіть з такими потужними програмами я буквально сьогодні отримав чергове повідомлення від, від Google, що деякі мої страниці на моєму сайті перебув-, не індексуються, так, тобто упали в індексації із-за атаки ботів. Ну, з сайтом там простіше, там я розберусь. А от з YouTube, з YouTube все працює інакше, так? І я не можу відбитись від ботів без вашої допомоги. Тільки ваша допомога, ваша активність, ваші вподобаєчки, ваші підписочки і ваші коментарі дозволять мені відбитись від ботів і утримати цей YouTube канал. Так, ну і давати вам далі корисну інформацію. Будь ласка, друзі, підтримайте канал, підтримайте мене, якщо ви е, вірите в мене і якщо ви е, цінуєте те, що я для вас роблю. На цьому, друзі, я буду закінчувати це відео, а ми з вами, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!